Усім самий величезний привіт! Запрошую вас в Копійочку. Триває акція в магазині Копійочка. Обміняй стару каструлю, сковорідку на нову та отримай знижку тридцять п'ять відсотків. А не буду вам показувати <laughs> усі сковорідки, тому що тут дуже-дуже багато. А в кого є така потреба поміняти, можете зайти і переглянути усі ціни. Ціни стоять регулярні, не акційні. А зі знижкою, бачу, зараз в Копійочці можна придбати міксери ручні. І, до речі, така непогана знижка. Ціна такого зараз вам скажу. двісті тридцять гривень. Я буду заокруглювати ці копійки до більшого. Дякую вам дуже за коментарі, дякую за вподобайки. Ще якийсь міксер є за сто дев'яносто дев'ять гривень. За двісті. В акції ручний погружний блендер триста десять гривень. Ручний подрібнювач для часнику по сто двадцять гривень, зараз зі знижкою. Бачу також зараз дуже багато посуду зі знижкою. Ну, написали скануйтесь та дізнавайтесь ціну. Все просканувати не зможу, дійсно тут дуже багато посуду. І зараз непогані знижки, бачу сорок відсотків, ось така, ось такий салатник п'ятдесят гривень. Ось такий можна придбати порційний за сорок гривень.
Копійочка поруч із тобою. Забудь про довгі поїздки на роботу. Оформлення з першого дня.
п'ятдесят гривень з квітковим принтом.
Оплачуваний період стажування. Виплата заробітної плати завжди вчасно. Копійочка. Немає досвіду?
Цей також зараз зі знижкою квадратний салатник сорок гривень.
Не хвилюйся. Ми навчимо тебе всього, що потрібно, завдяки зручній дистанційній програмі навчання. Будуй кар'єру з копієнням.
Також в акції тарілки.
Чекаємо тебе. За детальною інформацією звертайтесь до працівників магазину.
Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Це новинка, таких ще не було квадратних блюд, дев'яносто гривень. Губки для миття посуду великі, п'ять штук сорок п'ять гривень. Ось такі шість штук. Пористі сорок гривень в акції зараз. Рукавиці господарські, да? Рукавиці, ціна тридцять вісім. В акції зараз йоржик, щітка для унітазу.
Сюрпризів. Вечерю в ресторані на п'ять тисяч гривень та подарунки.
Ми любимо з вами знижки п'ятдесят відсотків. Сома, таблетки для посудомийної машини двісті гривень.
Товари партнери та придбай акційні набори з мегазнижкою п'ятдесят.
Знижка сорок відсотків на посудомийні таблетки Фініш, двадцять таблеток двісті сорок гривень.
Унікальний метод.
І також в акції таблетки Фейрі двадцять дев'ять штук двісті двадцять вісім гривень.
Незабутні.
Засіб для миття скла та дзеркал п'ятсот грамів двадцять три гривні.
Поліроль для меблі п'ятсот грамів, універсальний п'ятдесят п'ять гривень. І можна придбати поліроль для меблів у вигляді спрея триста мілілітрів шістдесят гривень. Засіб для миття дитячого посуду, пухнастий нянь, вага п'ятсот грамів тридцять гривень. Топ-ефект для миття посуду дев'ятсот сорок мілілітрів п'ятдесят три гривні. Я знаю, що багато полюбляють сарму, користуватись сармою господинки. Лимон та ще є сода-ефект чотириста п'ятдесят грамів. Зараз хороша ціна на освіжувач Глейд, дійсно хороша, п'ятдесят чотири гривні, я ще найнижчої ціни не бачив. А, аромати в асортименті. Засіб від жиру Solar п'ятсот грамів п'ятдесят три гривні.
Іду!
Мастер Клінер сто гривень. Зі знижкою зараз сарма для чищення духовок та мікрохвильових печей шістдесят вісім гривень. Також зі знижку, зі знижкою сарма для очищення а, ванної кімнати, антибактеріальний ефект без хлору, ціна шістдесят вісім гривень. Засіб для чищення ванн чисте чудо двадцять п'ять гривень. Серветки для прибирання. До речі, дуже така добра штука. Вдягаєте рукавички і серветкою можна повитирати в ванні, унітаз, кімнатну ванну. сто сорок п'ять гривень сто штук. В акції зараз ваніш, плямовивідник чотириста п'ятдесят мілілітрів сто десять гривень. Мило господарське двісті грамів чотирнадцять. Ополіскувач для дитячого одягу літр сорок вісім гривень. Ополіскувач літровий, це, мабуть, найдешевше, що я бачив на полицях, по тридцять вісім гривень. Їх є декілька видів, декілька ароматів. А ось Сілан можна придбати за сто гривень. Об'єм сімсот сімдесят. Перволь для чорних речей. Також зараз в акції цей гель двісті гривень. двісті десять гривень. В капсулах Аріель. Знижка п'ятдесят відсотків на Tide Color гель для прання дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів.
В акції гель для прання Аріель літровий, також з хорошою знижкою. Щось сканери сьогодні не дуже добре працюють, двісті шістдесят гривень. А тут знижка п'ятдесят відсотків на гель для прання Кауфен. Також хочу просканувати, але чомусь не, не виходить швидко. А, дев'яносто гривень, півтора літровий. Для прання капсули Зося в упаковці сімнадцять штук по сто гривень. Капсули Савекс сто сімдесят гривень. шістнадцять, ні, п'ятнадцять, вибачаюсь, п'ятнадцять штук. Знижка на порошок Галу п'ятдесят відсотків для автоматичних машин, триста грамів пакування і ціна тридцять три гривні. А ось для ручного прання трішки дешевше буде двадцять вісім. В акції ватні палочки сто шістдесят штук, двадцять вісім гривень Белла. А ось такі можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків, лише п'ятнадцять гривень сто штук. Ватні палички Натурелла триста штук, двадцять вісім гривень. Мабуть, самі найвигідніші. Диски ватні сімдесят штук, вісімнадцять гривень. Диски Натурелла вісімдесят штук, двадцять гривень. І також косметичні диски сто десять штук, вісімдесят плюс тридцять, сорок гривень. Я бачу, розібрали маски, патчі, чи що це. Ось є маски зі знижкою п'ятдесят відсотків, зверніть увагу. А, по дев'ять гривень, дуже хороша ціна. Грязьові маски по вісім гривень. Це якийсь розпродаж а, тканевих масок.
А як завантажити?
Зверніть увагу, зараз дуже хороша ціна на тканеві маски, знижка п'ятдесят відсотків по п'ятнадцять гривень. Маски для обличчя сімдесят п'ять грамів п'ятдесят шість гривень. Також на вибірковий асортимент знижка на Нівеї п'ятдесят відсотків. Тонік для обличчя двісті мілілітрів дев'яносто п'ять гривень. Знижки на денний крем Нівея також п'ятдесят відсотків дев'яносто вісім гривень.
Ціні бачу також косметичні засоби, знижки до п'ятдесяти відсотків найбільші.
Касирів. Копійочка поруч із тобою.
Набір рушників паперових двошарові дві штуки, п'ятдесят відривів сорок гривень.
Забудь про довгі поїздки на роботу. Економ час та гроші. Виплата заробітної плати завжди вчасно.
Вологі серветки мозаїка шістдесят штук п'ятнадцять гривень.
Копійочка тримає баланс. Ми можемо запропонувати неповну зайнятість або гнучкий графік.
Лише шість гривень вологі серветки Натурела п'ятнадцять штук.
Навчайся з Копійочка, що потрібно завдяки зручній дистанційній програмі навчання.
Хустинки паперові сто п'ятдесят штук, штук двошарові.
Будуй кар'єру з Копійочка. Ми гарантуємо керівників побудували кар'єру всередині компанії. Нетерпіння чекає на тебе.
В акції зараз жіноча гігієна Натурела по тридцять сім гривень. Так, а це якась іграшка антистрес і для, і для дорослих, і для дітей. По шістдесят гривень. Іграшка антистрес. Кольори в асортименті. Знижка на іграшки дитячі. Модель Лін. Це як пластилін. сорок гривень. Знижка на чашки, такі невеличкі, на двісті мілілітрів по тридцять гривень. Тут багато різних а, кольорів, малюнків точніше. І навіть є зелене, але хочеться вже щось осіннє. В акції чоловічі та жіночі станочки для гоління. В упаковці три штуки. Так, точнісінько такі самі, як чоловічі та жіночі, тільки кольором відрізняються. Вони йдуть на три леза з гелевою смужкою та смужкою, яка підіймає волоски, рухлива головка, силіконова смужка, ергономічна ручка. В магазині Копійочка зараз Пантін по сто двадцять вісім гривень, але бачу вага триста шістдесят мілілітрів. А, тут є ще деякі і по чотириста. Так що зверніть увагу, триста шістдесят, а ще й деякі по чотириста мілілітрів. Також зі знижкою бальзами Пантін сто сорок три гривні, двісті сімдесят п'ять грамів. І зі знижкою мило від Натурела, тут є різні аромати, також антибактеріальне по двадцять п'ять гривень триста тридцять мілілітрів. Пакети для сміття на тридцятип'ятилітрове відро, хата багата тридцять штук, тридцять п'ять гривень.
Євгена Клопотенка.
Губки п'ять штук, хата багата, чотирнадцять гривень.
Придбай акційні набори
Мені здається, це найнижча ціна, яка була.
сто сімдесят п'ять гривень.
Цукор білий першої категорії тридцять чотири дев'яносто. Трішки ціна піднялась. Серветки вологі з клапаном, упаковка сто двадцять штук, двадцять вісім гривень. І олія по сорок чотири дев'яносто. Писали, що непогана. Олія родинна сорок чотири дев'яносто, вісімсот сімдесят мілілітрів. На Містер Пропер це дійсно хороша ціна для миття підлоги. сто гривень літровий і сто двадцять гривень літровий Фейрі зараз. Мило від Шик дігтярне сто грамів п'ятнадцять гривень. І ось таке ще є, для лазні навіть написано. сто вісімдесят грамів, це великий шмат, двадцять сім гривень. Також зверніть увагу, непогана ціна на мило Palmolive тридцять гривень дев'яносто грамів. Вони дійсно класні, дуже зволожують шкіру рук гарно і аромат тримається довго. Красиві серветки, точніше в красивій упаковці від Рута. Тришарові, дев'яносто штук, шістдесят гривень. А серветки від Белла тут а, також дев'яносто штук, і вони йдуть також тришарові і значно трішки дешевше, тридцять вісім гривень. Вологі серветки Натурела антибактеріальні сто штук, сорок гривень. І хороша дуже ціна на Safeguard антибактеріальне мило двісті двадцять грамів шістдесят гривень. Зі знижкою мило Дуру, аромати в асортименті триста мілілітрів. А ось мило від Натурела триста тридцять мілілітрів зараз лише двадцять п'ять гривень, також різні аромати, медове, бананове і антибактеріальне. Тверде мило Макмай сімдесят грамів тринадцять гривень. Діло йде до холодів, і тому а, тіште себе теплими гарячими ваннами з солями. Ось така а, лаванда. Сіль п'ятсот грамів тридцять три гривні і є також а, з ефірною олією сосни. Також тридцять три гривні. Ой, а це щось нове. Це якесь нове мило Амаранта. Так, крем-мило туалетне, тверде, триста шістдесят грамів. Не чую аромат, але тут їх дуже-дуже багато. Дуже багато різних. Чому воно таке дороге, сто гривень? Треба дізнатися в когось, хто вже купував, а хто має досвід, що це таке, залишайте свої а, коментарі. І ось таке мило, крем-мило туалетне тверде, сто сорок грамів, п'ятдесят гривень. Показую вам як новинки. Тут також дуже-дуже багато різних. Ось його можна відкрити. Я хочу нюхнути.
Ну, запах такий не дуже різкий, ніжний такий запах, от воно ще запаковане у плівку, не можу добре понюхати. Знаєте, що мені нагадав цей аромат? Дуже цікавий аромат, не подібний ні на одне мило. Мені нагадав цей аромат, ми колись з бабусею дуже-дуже давно, я ще був маленьким хлопчиком, дитинкою. Ми ходили з бабусею в село до жіночки за яблуками. І коли ми заходили в цей сад, ось там, де дуже багато яблунь було, точнісінько такий самий аромат. Я навіть зараз ще раз хочу понюхати. От є у вас таке, що якийсь аромат вам про щось нагадує. Я одразу згадав, от одразу мені, ви собі уявляєте, як аромати можуть нам якісь спогади нагадувати. Яблучний осінній сад. Моя бабуся дуже хотіла, дуже любила яблуки, і дуже часто ми ходили за яблуками. Я ще раз понюхав, дуже класно пахне. І навіть мені захотілося придбати. Добре, дякуємо, Копійочка, за цікаві новинки. До зустрічі. До... Я хочу, щоб у вас все було добре. На все, все гаразд. Нехай буде у вас. Всім пока.